На столицю харчового ланцюга рухнув величезний метеорит. І цей момент став переломним в історії континенту. Вітаю вас! І на нашу столицю дійсно впав величезного розміру метеорит. Та цей метеорит виявився не звичайним, а загадкою. І в цьому відео ви дізнаєтесь, як ми проходили квест, які труднощі нас спіткали, смішні та не дуже моменти і багато цікавого. А усі події відбувались на українському РП-сервері Нуліфай. Уся необхідна інформація знаходиться в описі, долучайся до нас. Ну а також приємного перегляду. Нічого не передбачувало подібного. Столиця спокійно була мертвою, в ній грало всього дві людини. На сервері скавени різали Айронвіль декілька діб підряд без жодного супротиву. Аж раптом, пізно ввечері на каналі Нуліфай виходить пост з цікавим описом. Цілком ясно, нічого не було. Але комети на фото не дали спокою, та гравці навіть почали робити ставки, куди ж вони прилетять. І, на жаль, я виявився правим. Вночі вийшов пост про те, що по Гнаревілю прилетів метеорит. По фото на посту масштаби пошкоджень було неможливо оцінити. Але це була глибока ніч з п'ятниці на суботу, абсолютна більшість харчового ланцюга вже давно спали, лише Буці зміг зайти і оцінити масштаби. Також ця подія привернула увагу гравців з Кропфору та Гувалірду, яких Буці теж бачив. По фото було видно, що знесло надзвичайно багато. Діставшись столиці, я зміг лицезріти ось це.
Jamendo.com.
Так, розміри кратеру та самого метеориту істинно вражали, але посередині об'єкта виднівся золотий блок. Він не давав мені спокою. Але пам'ятаєте, я вам говорив про те, що цей метеорит зацікавив гравців з Кропфору та Гувалірду. Першими їх побачив Буці. Але далі я помітив, як за дерева визирає чийсь тулуб. Згодом звідти вилізло і тіло. Це виявився науковець з Гувалірду. Він боявся вийти, думаючи, що я його вб'ю, але я все-таки вмовив вийти. Ми з ним поговорили, я дізнався щось про це падіння, він поділився і своїми знаннями. Він мав піти, але він лише зробив вигляд, що пішов. Насправді же, я зустрів його ще три рази. На третій раз я його супровів за межі нашого континенту, та більше я його не спостерігав. Отож, повернемось до золотого блоку. В центрі метеориту був золотий блок. Я вирішив копнути в тому місці, можливо, там дійсно щось коштовне. І я виявився правим. Прямісінько в центрі метеориту була скриня, наповнена золотом, але посередині скрині лежала якась книжка. Написи в цій книжці не було можливо розібрати без розшифровки, та це було лише початком. Ми одразу почали думати, що ж це за написи та де їх розшифрувати. Ми почали шукати дешифратор цього тексту та таки знайшли його.
Отримавши розшифрований текст на англійській мові, ми почали пхати його в усі перекладачі. Вони безумовно дали результат, щось навіть стало ясно, але найкраще з перекладом справився штучний інтелект, який зміг пов'язати слова докупи. Таким чином, розшифрований текст нас вело до острова з таверною. По характеристикам підходило декілька островів, але ми вирішили перевірити найближчий. І на велике здивування, це було правильне рішення. Взагалі, спочатку ми планували піти по різним островам, але пішов лише Давід на найближчий острів. По його демці ми побачили будівлю та зрозуміли, що ми на правильному шляху, та швидко вирушили до того острову для більшого розуміння ситуації. І також броня Давіда не дозволяла адекватно протистояти мобам в тому данжі. Прибувши на місце та підійшовши ближче до данжу, на нас одразу почали нападати моби. Големи з інфернуму тільки й робили, що постійно бігли до нас та атакували, але одного разу вони зробили те, чого ми взагалі не очікували. Політ був зачотний, звісно, але й не менш болючий. Але відкидавшись зіллями, ми й далі почали бити мобів, доки не зрозуміло одного – моби взагалі не закінчуються. Їх, звісно, не ставало більше, але й кількість на менше не змінювалась. Тому вирішили відступити та прийти сюди ввечері всією командою. Власне, ми й розійшлись, але через деякий час Фрагер заліз в інвісті той данж та зміг залутати дуже багато корисного луту. Але окрім цього луту, він також знайшов книжку, яка продовжувала наш квест. Але з нею вже було трошки складніше, і ні, вона не була ще більш зашифрована. Просто було досить складно зрозуміти її сенс. Єдине, що було зрозуміло, що деякий уламок десь поруч. Але якби все йшло так гладко. Після того, як я повернувся та зміг доєднатись до гри, я почув дикувату новину. Прямо зараз на цьому острові є люди. Ба більше, вони знаходились прямісінько в цьому данжі. Нас, звісно, ця новина дуже здивувала, і було лише одне питання – звідки вони знають? І це було дуже справедливе питання, оскільки усі обговорення та розмишлення щодо квесту відбувалися або в Діскорді, або в чаті, де лише довірені люди. Для нас це залишалось згадкою, але вночі, а дехто й на ранок, дізнались, що співдружність теж знайшла уламок нуліфаєра. Повернемось до нашої історії. Розкинувши мізками та обкашлявши усі питання, ми дійшли до висновку, що варто би перевірити озеро, яке знаходилося на території острова. І ми попали саме в точку, про що свідчило повідомлення від рогатого щура. Але за ту інформацію, яку я попросив, була досить непогана ціна – моя кров. В той момент я непогано так злякався, оскільки ефект миттєвої шкоди забирав здоров'я дуже добре. Я з паніки навіть кинув вогнестійкість під себе замість моменталки. Але, на щастя, все обійшлось. І після того, як ми вже подумали йти видавлювати співдружність з острова, зненацька я помічаю в озері блоки плакучого обсідіана. І як шкода, що в той момент я не записував Діскорд. Ми одразу побігли розкопувати блоки, думаючи, що вже закінчили квест, але тут нас очікував найбільший сюрприз.
Так, в діжці було рівно нічого. В той момент ми знатно так прифігіли. Здавалося, що ось він, вже поруч, але якось занадто все швидко розвивалось. Ми просто закопали діжку назад, аби в співдружності не було так легко її знайти, та отримали повідомлення від рогатого щура. І стало ясно тільки одне: треба бути уважнішим і дивитись, аби ніхто не проскочив. Діставшись приблизно розташування чужинця, ми покрутили головами, і через декілька секунд я побачив нік Фрейг, який одразу вийшов з серверу. Це було досить очікувано, що він вийде з серверу, враховуючи те, що він знімає броню, коли ми заходимо на сервер. Ми вирішили почекати його та вийшли з серверу, аби зробити ефект, ніби ми забили. В один з моментів я наводжусь глянути онлайн та бачу завітний нік. Ми одразу заходимо, і я встигаю лише побачити те, як він сідає в човен та пливе в невідомому напрямку. Я, звісно, намагався дігнати його, але ці спроби були марні. Далі я побіг співдружність, аби перехопити його, перехопив дещо інше кої-чим та вирішив швидко повернутися до озера. Прибігши туди та подивившись на місце, де була захована діжка, я помітив, що блоки піску були замінені на блоки піщанику. Стало ясно, щось дійсно змінилось, і це вже було те, за чим ми йшли.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.